В червоному куті спортсмен з міста Ужгород, клуб Тінай, Олексій Гурнєв. В синьому куті спортсмен з міста Дніпро, клуб Вітязь, Дмитро Повстяний. Нас чекає три раунди по три хвилини.
Наступний поєдинок так само в гран-прі до сімдесяти семи кілограмів. Шаміль Мустафаєв, один фіналіст. Вже відомий. І зараз Олексій Гурнєв і Дмитро Повстяний визначать, хто в фіналі із Мустафаєм зустрінеться за трофей пам'яті Єгора Біркуна.
Так, і, до речі, Олексій Гурнєв, срібний призер чемпіонату світу із Шикодан-Шикодан карате, як співав Віктор Павлік. От, е, починається у нас двобій.
Ми знаємо, за кого Віктор Павлік відповідно вболіває в цьому двобої, і ми знаємо, за що вболіваємо ми так само. Ми не вболіваємо ні за жодного з боксерів, ми вболіваємо за Збройні Сили України. В лівому верхньому куті вашого екрану ку ар-код. Скануйте його! Підтримуйте наш збір. Ось це так початок поєдинку. Гарне, якісне влучання і переведення в партер. Те, чого, Олешко, ти сьогодні ще не бачив.
Ще не бачив, але...
Розбиває, розбиває просто Олексій Гурнєв свого суперника. Він зверху намагається прикриватися Повстяний. Рефері може, якщо ось такий от захист буде пасивний, завершити цей поєдинок. І це перемога технічним нокаутом. Рефері зупиняє бій.
Так от, я прочитаю, що я хотів сказати. Розпочався у нас <laughs> поєдинок тільки но. І, і що?
Бій має бути зупинено. Бій зупинено, так.
Зупини?
Перемога технічним нокаутом. Якщо боєць захищається пасивно, якщо боєць просто прикривається руками, його розбивають, просто знищують. Це означає, що бій завершено.
Технічним нокаутом перемогу в цьому бої здобув Олексій Гурнєв!
Та, серйозно, нічого.
Місто Ужгород, клуб Тінай. Оплески, оплески, будь ласка, нашим бійцям.